Тривають великі протести. Там протестувальники палять шини перед офісом прем'єра Туска. Фермерам сьогодні не дозволили в'їжджати до столиці Польщі тракторами, тож на околицях там встановили колючі дроти, але деякі фермери все одно проїхали. І е, організатори протесту, вони зараз використовують, палять, бачите, як вогнище, використовують там якісь балончики, якісь свої гасла. І взагалі вони очікують, що на вулиці Варшави сьогодні вийдуть до ста тисяч людей. Вони протестують проти зеленого курсу Єврокомісії та неконтрольованого імпорту продукції з України. Ну, знову ж таки, е, в усьому чомусь завжди звинувачують Україну, нема ніяких претензій до Росії, до Білорусі, які продовжують транспортувати зерно чи продукцію з країни-терористки. Але, ви знаєте, навіть попри це, Україна все рівно робить розумні кроки, робить все для того, аби ем, наші відносини з Польщею не зіпсувалися. Україна готова прийняти обмеження на торгівлю з Є С, аби розглядити, розрядити політичну суперечку з Польщею. Про це повідомив міністр торгівлі Тарас Качка, пише Financial Times. І він заявив, що у Києві згодні на обмеження української сільськогосподарської продукції, але водночас він закликає Є С заборонити імпорт російського зерна, яка все ще надходить у блок через Білорусь та країни Балтії. Наш колега Ткач із «Української правди», він показав так, що продовжують надходити продукти із Росії до Білорусі. Там вони перезавантажуються у фури польські, тому що їм же ж не можна з російськими та білоруськими номерами з'являтися на території країн Є С. І, але все рівно торгівля триває, вони ось таку схему собі налагодили, але винна завжди в усьому Україна і заважає всім Україна. Хоча, знову ж таки, це ж стосується того, що їм заважає чи то наше зерно, чи взагалі наша продукція, яка начебто витісняє місцевих аграріїв із місцевого ринку, але це далеко не так, бо частина нашої продукції взагалі йде просто транзитом через Польщу. Так от, за словами нашого посадовця, Україна підтримує нові заходи, запропоновані Брюсселем, тобто обмеження на імпорт яєць, птиці, цукру з червня, а також дозвіл окремим країнам закрити свої ринки для українського зерна за винятком подальшого транзиту. Крім того, Україна нещодавно погодилася перенаправити експорт кукурудзи до Італії та Іспанії через Чорне море, а не сухопутним маршрутом через сусідні країни. І все це робиться для того, аби дійсно знизити ось цю напругу.
Ми добровільно припинили дозвіл на експорт кукурудзи до всіх п'яти сусідніх держав-членів. Незважаючи на це, ми експортували ще один новий рекорд – п'ятнадцять мільйонів тонн кукурудзи в календарному дві тисячі двадцять третьому році. Тож у нас великий попит в інших країнах. Україна заповнила прогалини у виробництві Є С.
Ну і заступник міністра також звинуватив Росію у розпалюванні протестів в Польщі. Він впевнений, що саме Москва стоїть за нападом польських фермерів минулого місяця на наші потяги із українським зерном, на те, що вони висипали це українське зерно на землю. Я нагадаю, що Польща взагалі має намір звернутися до Єврокомісії з пропозицією запровадити повну заборону на імпорт будь-якої сільськогосподарської та харчової продукції з Росії та Білорусі. Це було б чудово, але поки що, бачите, фермери вимагають тільки про те, аби заборонити українську продукцію. Ну і загалом на польсько-українському кордоні вже кілька місяців тривають ці протести, вони продовжуються, досі не пропускають фури з українським зерном, вимагають перегляду пільг на постачання української продукції. І все це, знову ж таки, хто би як би там не говорив, але воно насправді грає на руку Кремлю в тому плані, що навіть кремлівські ЗМІ, їхні, їхній зомбоящик, він особливою увагою відстежує все, що відбувається за ось цим розбратом, начебто розбратом, це вони його так називають, між союзниками. Вони хочуть все зробити для того, аби посварити нас з Польщею. А, і вони, знаєте, смакують, підливають е, ось цього пального у це вогнище, щоб воно все більше і більше розгорілося. Але ні, у них цього не вийде, тому що варто нагадати всім, що Варшава підтримує Київ з перших днів російського військового вторгнення до України. А, і ось цю економічну суперечку а, всі ці російські провладні медіа використовують лише з метою пропаганди. Вони і хочуть це зробити для того, аби а, ми там розсварилися і взагалі більше ніколи не перетинали кордони з іншими державами. Ну, але, друзі, ми ж не окупанти, ми в цьому плані можемо дійсно йти на якісь поступки, можливо, потім і Польща піде на якісь поступки. І я впевнена, що ці домовленості мають відбутися, але тут ще варто зазначити, що чому постійно переносяться зустрічі з Туском чи з урядом польським. Ну, тому що в них там підготовка до місцевих виборів. І це, до речі, одна теж із причин, чому ці протести досі тривають. А, впевнена, що в квітні місяці вони мають відбутися, і вже все-таки ще ми цей місяць протримаємося. Звісно, хотілося б, щоб воно вже швидше все закінчилося, але впевнена, що все-таки з квітня вже буде якийсь, знаєте, прозорість у цій ситуації, щось буде вимальовуватися, що, можливо, кордони таки розблокуються, і ми будемо надалі торгувати нашою продукцією і в країнах Є С, і далі.